Я всіх вітаю! Сьогодні ми розбираємо ось такого Skif Jock у версії з алюмінієвими плашками і покриттям на клинку. Ножа надано компанією Skif. Для розбірки нам знадобляться дві біти: Т8 для осьового і Т6 для всіх інших гвинтів. Починаємо з осьового. Звертаємо увагу, антипроворот на ньому є, але гвинт лише з одного боку. З іншого боку просто заглушка. І якщо почати крутити за неї, можна зламати або біту, або гвинт. Даний ніж розбирається з лицьового боку. Тепер відкручуємо гвинти корпусу. Тут теж треба звернути увагу, бонки без антипровороту. А на гвинтах з коробки досить багато фіксатору. Тому може знадобитися дві біти, а не одна. Ось про що мова. Відкручуємо кліпсу. І останній гвинт корпусу. Можливо, якщо фіксатору багато, то його доведеться притримати чимось.
A few moments later.
Шайби сидять досить щільно. Ось ножа і розібрано. Починаємо розглядати деталі. Плашки алюмінієві, анодовані. Обробка ззовні непогана, такий прикольний фініш. Зсередини, ну, маємо, що маємо. Ніхто не заморочувався. На цій маємо вибірку під лайнер. Антипроворотів в жодній плашці нема, вони в лайнерах. Ну і маємо потаї під гвинти. Жодних заглибин під кліпсу теж нема. Товщина кожної плашки 2,55 мм. Лайнери в даній версії з чорним покриттям сталеві, товщиною кожен 1,5 мм. Кожному є вибірка під стопорний штифт, різьба під кліпсу, під один з гвинтів кліпси. Лайнери полегшені. В одному з них маємо антипроворот. Оскільки він тільки в одному, І це liner lock. Поміняти місцями лайнери ми не можемо, то збирається ніж лише в одному положенні, антипроворотом нагору. І відповідно розкручується теж завжди з лицевого боку. В лайнері керамічна кулька детенту. Клин ось такий. Простим, але досить стійким покриттям, сходу не злазить. Товщина клина 3,2 мм. Маємо запресований шпеник, запресований же стопорний штифт і вибірки під підшипники. Глибина вибірок 1,25 мм. Зведено це все досить тонко, 0,4-0,5 по довжині РК. П'ята під лайнер має ось такий вигляд. З цього боку мініатюрна засічка для кульки детенту і сам отвір детенту. Діаметр стопорного штифта 3 мм, загальна довжина 6,2 мм, виступає з кожного боку клина по 1,5 мм. На клині також маємо насічку. Ось тут під великий палець і ось тут під роботу фліпера. І досить великий чойл. Осьовий вузол. Втулка нерозбірна, але з торксом з одного боку, що дозволяє її зламати, якщо крутити не з того боку. Діаметром 5 мм, довжиною 11 мм. Маємо ось таку односторонню лиску антипровороту. Якби була через весь гвинт, можна було б зібрати з двох боків. В нашому випадку, на жаль, одностороннє. Хоча є люди, що стверджують, що продовження цієї лиски дуже сильно послаблює осьовий. Але я ще не бачив осьових, які зламалися по лисці антипровороту. Гвинт. Різьба М3 довжиною 4,5 мм. Діаметр шляпок втулки і гвинта 7 мм, товщина 1,5 мм. Декоративні шайби мають ось такий вигляд. Це теж алюміній. Не знаю, чи анодування, чи фарба, я їх не шкряпав. Зовнішній діаметр шайб 10 мм, товщина 1,65 мм. Всередині вибірка під гвинт, відповідно 7 мм діаметру. Так що теоретично можна замінити комбінацію гвинт-шайба на гвинт з великою шляпкою. Підшипники керамічні на 10 кульок кожен. Зовнішній діаметр 9,6 мм, внутрішній 5, кульки 1,6 мм.
Спейсер теж алюмінієвий, теж фарбований, колір шайб. Має насічку, темлячний отвір і отвори під бонки. Товщина спейсера 4,2 мм. Навіщо на ньому ось ці вибірки, я не знаю. Їх видно лише зсередини, можливо, щось технологічне. Бонки. Дві однакові, циліндричні, але з тоншою посадкою. Діаметр бонок 4 мм, загальна довжина 6,4 мм. Діаметр посадки 3,45 мм, довжина посадки 1,1 мм, що дає ті самі 4,2 на спейсер довжину робочої частини. Гвинти. Гвинти корпусу. Три однакових, різьба М2,5 довжиною 4,5 мм, діаметр шляпок 3,9 мм. Коробки залиті фіксатором. Гвинти кліпси. В цілому однакові, але трошки відрізняються довжиною. Обидва мають різьбу М2,5, діаметр шляпок під потай 3,5 мм, але один довжиною 4,5, інший просто 4. І, власне, сама кліпса. Гнута, сталева, стандартна артісанівська, товщина металу 1 мм, міжотворна відстань 5 мм. Ось у нас, власне, деталі закінчилися, можна переходити до збірки. Збірку починаємо з прикручування одної з плашок до лайнера з замком. Закручуємо. Без фанатизму. Далі чіпляємо спейсера і вставляємо іншу бонку, так, щоб вона потрапила у відповідну посадку, щоб спейсер не рухався. Тепер ми можемо прикрутити кліпсу. Звертаємо увагу, що гвинти все-таки трошки різної довжини, і тому крутити треба обережно. Тепер ставимо осьовий, не забуваючи про шайбу. Ось таким чином. І звертаємо увагу на положення антипривороту. Він має бути розміщений так, щоб потрапляти у відповідний паз на лайнері. Зразу трошки поправляємо. І збираємо далі. Трошки мастила, трошки сюди. Оскільки у нас стопорний запресований в сам клин, мінус одна дія.
І накриваємо плашкою. Дивимося, щоб все співпадало по антипровороту. Все зафіксовано. Надіваємо другу плашку, шайбу і закручуємо осьовий. Без фанатизму. Ну і прикручуємо залишок гвинтівки. Обережно не закрутіть гвинт не туди. А то триматися він там буде, але може пошкодити клин. Перевіряємо, якщо є трошки люфту, докручуємо осьовий, люфта нема, клин по центру, ніж працює. Збірку завершено. Так, загальні враження. Почнемо з плюсів. Ергономіка. В руці лежить зручно. Насічки розміщені де треба і досить цупкі. Палець тримають добре. Чойл теж зручний і, головне, глибокий. Тобто палець одразу на РК не потрапляє. Зведення досить тонке 0,4-0,5, що робить ножа непоганим різаком. Також плюс розміщення РК. Навіть незважаючи на плавець, працює більше двох третей клинка. Покриття непогане, одразу не злазить, сліди залишаються, але в межах норми. Схоже на кершівське. В принципі, мені подобається. Далі, оперування. Що кліпер, що шпиньки працюють непогано. Кліпса стандартна артизанівська, тут нема чого сказати. Конструктив простий, збірка-розбірка проста, якщо не рахувати фіксатор. Клин автоматично центрується, що рідкість для дешевих ножів. Люфта нема. Далі. Поїхали по мінусам. Покриття. Конкретно на алюмінієвих плашках покриття дуже-дуже слизьке. Навіть сухі руки по ньому прослизають. Це треба враховувати, для кухні він не дуже годиться. А якщо є можливість або є бажання брати саме такий ніж, то краще брати версію G10. Версія з алюмінієм більше все-таки EDC-шна для кишені, там папірець відрізати, щось типу такого. Далі, покриття також трошки нестійке. Кліпса просто від роботи робить на ньому сліди. Це теж треба враховувати, якщо комусь важливо саме зовнішній вигляд. Далі, механіка. Слухаємо звук.
Ось таке відбувається постійно, починаючи від діставання ножа з коробки і після декількох перебірок теж. Тобто звук тертя підшипників по покриттю, навіть незважаючи на прокатані доріжки. Тобто, якщо звук критичний, теж звертаємо увагу. Хоча на саму механіку це, можна сказати, що не впливає. Ніж працює нормально. Далі. Відсутність антипровороту в бонках. З коробки вони залиті фіксатором, то вже після пари перебірок було легше. З самого початку потрібні дві біти. І дуже велика уважність, щоб не злизати гвинти і не пошкодити біти. Те саме стосується ось цього гвинта. Оскільки в бонці антипровороту нема, викручування цього гвинта може тупо викрутити гвинт кліпси, оскільки на гвинтах кліпси фіксатора нема. Далі. Антипроворот в осьовому є, але відсутня якась позначка, з якого боку крутити. Антипроворот односторонній, з цього боку у нас заглушка замість гвинта, і крутячи її, теж можна зламати або біту, або гвинт. Розкручується з цього боку. Збирається теж єдиним способом от з цього боку. В цілому прикольний ножик за свої гроші. Якщо брати як такий бюджетний кухонник складаний, рекомендую брати версію в G10 і, можливо, без покриття, якщо сліди на покритті вас будуть напрягати. Якщо ні, можна з покриттям, воно непогане. Гостроту тримає непогано, в принципі, для звичайного EDC використання. Оперувати зручно, на свої гроші, цілком нормальний нож. Ось десь так.